В Олександрії трагічно загинула маленька дитина. Обставини смерті дівчинки, якій не виповнилося ще й півтора року, з'ясовують правоохоронці, але вже встановлені експертизою факти відверто шокують.
24 липня до міського відділу надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що вони виїхали за викликом та законстатували факт смерті малолітньої дитини. Дівчинці було 1 рік і 2 місяці.
Трагічна подія сталася на мікрорайоні Південний по вулиці Садовій. На місце події відразу після повідомлення швидкої виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Тіло дівчинки відправили на судово-медичну експертизу.
За висновком судово-медичної експертизи причиною смерті являється черепно-мозгова травма та численні садна та синці.
Однак пояснення матері щодо смерті доньки суттєво відрізняються від висновків судово-медичної експертизи. Мати пояснює, що незадовго до смерті дівчинки погодувала доньку, після чого тій стало зле, і в неї почалися рвотні рефлекси. І мати зі своїм співмешканцем нібито хотіли надати допомогу дитині. Як насправді допомагали дівчинці, з'ясовують правоохоронці, однак в результаті немовля загинуло.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство малолітньої дитини» Кримінального кодексу України. Співмешканцю 33-річному оголошено про підозру у вчиненні даного злочину та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. З приводу матері тривають всі необхідні слідчі дії та її діям буде надана правова оцінка і притягнено до відповідальності.
Співмешканець матері, затриманий правоохоронцями, місцевий, ніде не працює. З матір'ю дівчинки проживав недовго, однак, зі слів сусідів, встиг відзначитися не дуже гарною поведінкою як до загиблої дівчинки, так і до старшого сина співмешканки. Щоправда, до міліції скарг на родину від сусідів не надходило. І мати дівчинки, і її співмешканець раніше вже потрапляли в поле зору правоохоронців.